Вітаю! Якщо ви любите сирник, то цей рецепт також вам дуже сподобається. Спочатку замішуємо пісочне тісто, всю грамовку я напишу внизу під відео. Додаємо яєчні жовтки, гомогенізований сирок або ж сметану і замішуємо пісочне тісто. Ділимо його навпіл, потім половинку ще раз навпіл і до маленької частинки додаємо какао. Замішуємо, кладемо тісто в миску і в морозильну камеру, поки будемо готувати сир. Я використовувала спеціальний сир для сирника по типу «Президент», але це може бути і звичайний творог, який буде потрібно змолоти через м'ясорубку кілька разів. Яйця я не взбиваю, звичайно, так от вилочкою їх розбовтую, додаю до них цукор, додаю цедру з лимона, крохмаль і вимішую масу. Велику частинку тіста розкачую, перекладаю в бляшку і посипаю посіченими горіхами. Темну частину тіста потираю на велику терку, тоді викладаю сирну масу, взбиваю білки з цукром, додаю до них кисіль, злегка вимішую і отаку білкову масу викладаю зверху на сир. Верх сирника затираю білим тістом, яке залишилось. Випікаю при температурі 175 градусів 1 година 10-15 хвилин. Сирник можна розрізати лише тоді, коли він повністю вистигне.